Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сьогодні Ліга Чемпіонів перетворюється на Кубок Чемпіонів, адже розпочинається плей-офф – гра на вибування. Перший раунд, в якому розігруються заключні 8 путівок до 1/8 фіналу. Безумовно, головне протистояння стартового раунду – це зустріч Манчестер Сіті – Реал Мадрид. Але в даному відео ми проанонсуємо всі 8 матчів, всі 8 дуелей. Як команди підготувалися, як провели генеральні репетиції, ну і буде кілька прогнозів. І хоча все вирішиться за тиждень у матчах-відповідях, але сьогодні ми зробимо певні прикидки. Хто фаворит, хто аутсайдер, а де, як то кажуть, 50 на 50. Стартуємо з сьогоднішніх протистоянь. Все розпочнеться о 19:45 матчем Брест-Парі Сен-Жермен. Команди між собою ніколи не зустрічалися, але маються на увазі, звичайно ж, в Єврокубках, тим паче в Лізі Чемпіонів. А от в чемпіонаті грали, багато грали і, зокрема, 10 днів тому між собою грали. Парижани здобули переконливу виїзну перемогу 5-2 з хет-триком від Усмана Дембеле. Хоча насправді по ходу матчу рахунок був конкурентним, оскільки до 89-ї він був 2-3, а потім просто Гонсалу Рамош зробив дубль і вирішив всі питання. Загалом же ж Брест дуже безкомпромісна команда. В цьому сезоні лише дві нічиї, одна в чемпіонаті, одна в Лізі чемпіонів. По суті, Бресту нічого втрачати. Я думаю, вони вже герої в очах своїх вболівальників, тому, можливо, сьогодні будуть якісь сюрпризи. Обидві команди в своєму рідному національному чемпіонаті, чемпіонаті Франції, на вихідних здобули перемоги. Парі Сен-Жермен вдома впевнено розібрався з Монако 4-1, цього разу з дублем від Усмана Дембеле. І, до речі, разок також забив зірковий новачок Хвіча Кварацхелія. Брест не так розгромно, але все ж таки виграв 2-0 на виїзді у Нанта. Однозначно і в сьогоднішньому матчі, і загалом в двоматчевому протистоянні фаворитами ідуть підопічні Луїса Енріке Парі Сен-Жермен. Якщо по якійсь причині вони до 1/8 не проб'ються, це буде сенсація. Манчестер Сіті проти Реал Мадриду. Ці клуби повинні битися за трофей, а зараз будуть битися лише за путівку до 1/8 фіналу. Пригадаємо, що в минулому сезоні вони також зустрічалися, тоді то була чвертьфінальна стадія. І тоді по пенальті пройшли далі саме вершкові, не без участі, до речі, українського голкіпера Андрія Луніна. Але слід зауважити, що в основний час Реал ніколи не обігрував Сіті на його полі. Тому деякі шанси у Сіті залишаються, особливо зважаючи на те, що горожани більше 200 мільйонів доларів витратили на придбання різного роду новачків, як зіркових, так і не дуже. На вихідних підопічні Гвардіоли, готуючись до матчу з Реалом, грали в Кубку Англії в 1/16 фіналу проти представника першого дивізіону Лейтон Орієнт. Поєдинок був доволі кумедним. Сіті грали не зовсім основним складом і після першого тайму поступалися, оскільки пропустили від сідниць свого голкіпера Штефана Ортеги. Гравець Лейтон Орієнта завдавав удару з центра поля, м'яч влучив поперечину, але відскочив у поле. Тим не менше недалечко, оскільки зустрівся саме з сідницями Ортеги та залетів у ворота 1-0.
Горожани зрівнюють рахунок на початку другого тайму і також доволі кумедному стилі робить це зимовий новачок узбек Абдукодир Хусанов. Він не хотів забивати, оскільки ховався від м'яча. Удару завдавав Ріко Льюіс, Хусанов присідав для того, щоб м'яч його не зачепив, але м'яч його таки зачепив і зрикошетив у ворота 1-1. Навряд чи можна сказати, що Хусанов цей гол забив, але на нього цей гол таки зарахували. По ходу другого тайму Гвардіолі довелося випускати Фодена, Де Брюйне і, зокрема, Кевін в одній з атак проштовхує м'яч повз голкіпера Лейтон Оріана і таки виводить Сіті в 1/8 фіналу Кубка Англії. Непроста перемога над представником першого дивізіону 2-1. У Реалу була репетиція зовсім іншого масштабу. Це мадридське дербі проти Атлетико Мадрид. І Реал після першого тайму в ньому поступався 0-1. З пенальті відзначився Хуліан Альварес. Але доволі оперативно на 50-й хвилині гарячущий останнім часом Кіліан Мбаппе рахунок зрівнює. Заключні 40 хвилин Реал штурмував ворота супротивника, але не доштурмував. Нічиєю 1-1 так все і завершилося. Безумовно, в двоматчевому протистоянні Сіті та Реалу важкувато виявити фаворита, хоча той факт, що Реал матч відповідь буде грати вдома, трішки їм додає шансів. Тим не менше, точно, що можемо констатувати, причому констатувати з прикрістю, одна з цих класних команд завершить виступи на дуже ранній стадії. Італійський Ювентус та нідерландський ПСВ Ейндховен до цього сезону між собою в єврокубках ніколи не зустрічалися. А от зараз уже матимуть три матчі, тому що, нагадаю, ще у вересні місяці між собою вони грали в першому турі. Тоді в Турині Ювентус впевнено виграв 3-1, до 52-ї хвилини повівши уже 3-0. А свій єдиний м'яч нідерландці забили в компенсований час. Щоправда, цього разу дуель двоматчева, і в тому числі матч-відповідь буде в Нідерландах, де ПСВ дуже потужний і практично не програє. Відповідно, туринцям бажано сьогодні робити певну заявку. ПСВ в 2025 році поки що, можна сказати, сконцентрований на Лізі чемпіонів. Зокрема, пригадуємо, що в заключному восьмому турі виграли 3-2 у Ліверпуля. Але от в національному чемпіонаті буксують. Дві поспіль нічиї мають і, зокрема, на минулих вихідних зіграли 1-1 вдома проти Вілем Твей. Як наслідок, уже втратили лідерство в національному чемпіонаті, щоправда, лише за втраченими очками. Ювентус також не є лідером свого національного чемпіонату, але стара сеньора на вихідних, по крайній мірі, виграла непростий поєдинок на виїзді у Комо 2-1 завдяки дублю орендованого у Парі Сен-Жермен Коло Муані. Свій другий гол він забив на 89-й хвилині з пенальті. Фаворитами ідуть, безумовно, трішки туринці, але матч-відповідь в Нідерландах, там може бути що завгодно. Португальський Спортинг проти німецької Борусії Дортмунд. Команди дуже схожі між собою, оскільки в обох за сезон уже три тренери змінилося. Зокрема, кілька днів тому новим головним тренером Борусії призначено Ніко Ковача. Як на мене, доволі таки сумнівне рішення, але його боси Дортмунда таки прийняли. Сумнівність полягає в тому, що в останніх кількох своїх командах Ковач не допрацьовував до завершення контракту, а був звільнений.
Порту і Боруссія Дортмунд провели дещо схожі генеральні репетиції на минулих вихідних. Спортінг на виїзді зіграв принциповий матч проти Порту, нічия 1-1, причому лісабонці пропустили гол на 94-й хвилині. На фініші матчу були жовті та червоні картки від Спортінга. У Борусі Дортмунд в чемпіонаті Німеччини також був принциповий матч, поразка 1-2 вдома від Штутгарта і також червоні картки на фініші матчу для Борусі. Загалом 4 рази між собою Спортінг та Боруссія Дортмунд грали в Лізі чемпіонів, але всі 4 матчі на групових стадіях. Цього разу це плей-офф, звичайно ж, інша ситуація. Безумовно, за тиждень вболівальники Борусі Дортмунд допоможуть своїй команді в матчі відповіді, але як зіграють німці сьогодні? Подивимось. Переходимо до матчів середи і розпочинаємо з поєдинку, який стартуватиме о 19:45. Брюгге проти Аталанти. Нагадаю, що бельгійці лише за різницею м'ячів потрапили до плей-офф, як то кажуть, на тоненько. Та й в чемпіонаті Бельгії також не переконливі. І хоча на минулих вихідних виграли у команди Old Haverd Eleven 1-0, але загалом лідерство в Бельгії втратили. Аталанта в восьмому турі Ліги чемпіонів, нагадаю, зігравши на виїзді 2-2 проти Барселони, вилетіла з топ-8 і тепер змушена грати додатковий раунд плей-офф. Та й в чемпіонаті Італії кілька турів йшла без перемог, але от на минулих вихідних не просто виграла, а таке враження навіть залякувала Брюгге, тому що здолала Верону аж 5-0, а нападник команди Матео Ретегі забив цілих 4 голи, відзначився покером. Зважаючи на те, що Аталанта в цій лізі чемпіонів на виїзді не програла жодного поєдинку і у всіх забивала мінімум по 2 голи, щось подібне ми можемо побачити і в даному протистоянні. Брюгге та Аталанта ніколи між собою не зустрічалися в Єврокубках. А от французьке Монако та португальська Бенфіка в цьому сезоні вже між собою грали, адже зустрічалися в рамках п'ятого туру. І тоді Бенфіка на виїзді виграла 3-2. Хоча в тому поєдинку двічі по ходу матчу лідирували господарі, але ведучи 2-1 отримали червону картку і як наслідок на фініші матчу ще й пропустили 2 голи. Два асисти тоді віддав Анхель Ді Марія. Також той поєдинок запам'ятався тим, що Анатолій Трубін на початку матчу, коли футболісти тисли один одному руку, не потис руку безпрапорному Головіну, який виступає за Монако. Команди по-різному провели генеральні репетиції. Нагадаю, Монако поступилося на виїзді Парі Сен-Жермену 1-4, а от Бенфіка в чемпіонаті Португалії здобула перемогу 3-2 над Морейренсе. Дублем в тому матчі відзначився грецький нападник Евангелос Павлідіс, який, нагадаю, в попередніх двох турах Ліги чемпіонів забив аж 4 голи. До речі, Павлідіс також забивав і в п'ятому турі на виїзді проти Монако. Тож, якщо монегаски хочуть позитивного результату, їм, по-перше, як на мене, потрібно не отримати червону картку, а по-друге, прикрити Павлідіса.
Цікаве протистояння має бути між нідерландським Феєнордом та італійським Міланом. Россонері заздалегідь почали послаблювати конкурента, адже на початку лютого придбали нападника Феєнорда мексиканця Сантьяго Хіменеса. І тепер Хіменес точно за Феєнорд уже забивати не буде. А він забиває уже за Мілан. На вихідних россонері на виїзді виграли у Емполі 2-0 і один з голів забив мексиканець. Феєнорд на вихідних також виграв впевнено роттердамське дербі у Спарти 3-0, але, звичайно ж, то трішки інший рівень. А от якщо Феєнорд покаже той рівень, який він показав у сьомому турі Ліги Чемпіонів, коли вдома розгромив Баварію 3-0, вони можуть розраховувати на класний результат. Тим не менше, якщо говорити про двоматчеве протистояння, фаворити, безумовно, італійці. Ніколи Феєнорд та Мілан між собою в Єврокубках не зустрічалися. Ну і на завершення Селтік проти Баварії. Ці команди між собою 4 матчі провели в рамках Ліги Чемпіонів, поки що Селтік без перемог. Безумовно, і цього вечора, і цього разу фаворитами ідуть мюнхенці, які до того ж класно підготувалися. Зокрема, на вихідних виграли впевнено 3-0 у Вердера з дублем від Гаррі Кейна, хоча обидва голи він забив з пенальті. Але є один нюанс. Баварія в цій Лізі Чемпіонів за межами Німеччини програла всі свої матчі. Давайте пригадаємо: 0-1 від Астон Вілли, 1-4 від Барселони і 0-3 від Феєнорда. Єдиний виїзний поєдинок, який виграла Баварія, це 5-1 у Шахтаря, але ж ми пам'ятаємо, що той поєдинок відбувався в Гельзенкірхені в Німеччині. А от все, що за межами Німеччини, це лише поразки. Тому у Селтіка, як на мене, є шанс. Тим паче, що в цьому сезоні Селтік на своєму стадіоні не програв жодного матчу ні на внутрішній, ні на міжнародній арені. А це, між іншим, уже 22 поєдинки. Але, звичайно ж, Баварія хоче на свій стадіон і не на матч відповідь, а на фінал. Адже, нагадаю, фінал цієї Ліги Чемпіонів буде саме в Мюнхені. Якщо маєте свої думки та прогнози на перший раунд плей-офф Ліги Чемпіонів, обов'язково залишайте їх в коментарях. Ну а ми ці матчі обов'язково оглянемо після того, звичайно ж, як вони відбудуться. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На все добре!